Як розпізнати фузаріоз? Фузаріоз – це грибкова інфекція, яка уражає коріння, стебло та листя. Вона блокує доступ води та поживних речовин, через що рослина в'яне, жовтіє та відмирає. Основні симптоми – засихання листя та стебел навіть при достатньому поливі. Коріння загниває, темніє та стає м'яким. З'являється червоно-коричневе або біле грибкове покриття на стеблі біля основи. Рослина поступово в'яне і гине. Чому з'являється фузаріоз? Перезволоження ґрунту. Грибок швидко розвивається у вологому середовищі. Відсутність дренажу, застій води створює ідеальні умови для розвитку інфекції. Заражений ґрунт або насіння, грибок може залишатися у ґрунті роками. Висока температура понад 25 градусів та підвищена вологість. Як позбутися фузаріозу? Видаліть заражені рослини. Хвору рослину неможливо врятувати, її потрібно негайно прибрати. Дезінфікуйте ґрунт та горщики, використовуйте розчин перекису водню або біофунгіциди. Покращте дренаж, використовуйте перліт, вермикуліт або кокосовий субстрат. Уникайте перезволоження, поливайте тільки тоді, коли ґрунт підсохне. Обробіть здорові рослини біофунгіцидами триходерма харзіанум, басіліс субтиліс. Фузаріоз неможливо вилікувати, але можна запобігти. Правильний догляд – найкращий захист. Пунджей.